З'являються нові подробиці про вбивство генерала Кирилова в Москві. Вбиті і поранені КНДРівці у Пентагоні отримали дані про втрати північнокорейської армії і десятки мільйонів євро. В Міноборони уклали контракт з німецькою «Райнметаль», що в них придбали для зе ес у. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н онлайн, я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал, дивіться і коментуйте те, що найбільше вразило. Масштабні перевірки в урядовому кварталі. Правоохоронці сьогодні навідалися до офісів, житлових будівель і кафе у центрі столиці, а також перевіряли авто і документи в громадян. У Службі безпеки пояснюють, це планові протидиверсійні заходи. До них долучили управління державної охорони, Нацполіцію, службу військового правопорядку і просять громадян із розумінням поставитися до перевірок, мати з собою документи, що посвідчують особу, та дотримуватимеся режиму комендантської години. Ліквідація військового злочинця в Москві. Російська влада заявляє про затримання підозрюваного у вбивстві генерала Кирилова. Це двадцятидев'ятирічний громадянин Узбекистану, який з помітним акцентом розповідає на відео, що приїхав до Москви за завданням української спецслужби. За розміщення камери і підрив самоката йому начебто пропонували сто тисяч доларів і європейський паспорт. Начальника військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту Збройних сил Росії ліквідували за допомогою самоката. Туди заклали вибуховий пристрій, який спрацював, коли Кирилов вийшов з дому з водієм. За даними ЗМІ, операцію провела Служба безпеки України. Вона ж напередодні заочно оголосила Кирилову про підозру у воєнних злочинах. Хімічні боєприпаси використовували проти українських військових понад чотири тисячі вісімсот разів. Одна людина загинула і вісім зазнали поранень на Донеччині. У Покровську окупанти вбили чоловіка і пошкодили три будинки. У Дачному ворог поцілив з артилерії по автобусу, четверо дістали поранень. Потерпілі також є у Зорі і Сіверську. В Куп'янську на Харківщині через влучання безпілотника поранення дістали двоє поліціянтів. А ввечері окупанти атакували Золочівську громаду. За сорок п'ять хвилин завдали вісьмох ударів керованими авіабомбами, трьох ракетних ударів і двічі атакували дронами. Пошкоджено сім приватних будинків, постраждав чоловік. Одна людина загинула і три поранені на Херсонщині. Ворожі війська знову били по житлових кварталах, пошкоджена багатоповерхівка, шість приватних будинків. Від вечора й до ранку ворог бив по Дніпропетровщині. Вночі в області працювала П П О, знищено п'ять шахедів. У Нікополі пошкоджені два приватних будинки і газогін. одинадцять прифронтових населених пунктів атакували росіяни напередодні на Запоріжжі. Застосовували безпілотники, реактивні системи залпового вогню, артилерію, потрощено житлові будинки і об'єкти інфраструктури.
Ну і перші втрати серед північнокорейських військових вже підтверджують джерела в американському Пентагоні. Про це повідомляє видання New York Times. За даними Міноборони Сполучених Штатів, українські сили могли вбити або поранити вже кілька сотень солдат з ка ен де ер, яких Пхеньян відправив для допомоги Росії на Курщину. У Пентагоні переконані, Кремль відправив п'ятдесят тисяч своїх і позичених вояк, аби витіснити українські війська з того напрямку. При цьому КНДРівці не були загартовані в боях, тому удари України по пунктах управління і позиціях піхоти для них стали справжнім шоком. Підтвердження про перші втрати серед північнокорейців вже опинилися в розпорядженні ес бе у. Посадовці перехопили розмови медсестри з Московської області та її чоловіка-окупанта, де йшлося про щонайменше дві сотні ушпиталених. Судячи з коментарів жінки, критичним є наразі мовний бар'єр між медперсоналом і КНДРівцями.
Сегодня в Ку-, за Курским я бортом еду. сто двадцать человек в поезде. Лариса мне говорит, как ты поймешь, что, что им надо обезбол сделать? Я говорю, нет, орать будут, значит, и болит. Как я?
Ну да.
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы? Освобождаем для них какие-то определенные палаты. И чё? Короче, пипец, дурдом какой-то. Считай, вчера поезд был тоже, да, примерно около ста человек. Сегодня еще сто двадцать, это уже двести. А сколько их еще там, одному богу известно.
Заряди для артилерії калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів на дев'ять мільйонів євро передасть Україні німецька компанія «Райнметаль». Відповідний контракт на кілька десятків тисяч модулів уклали з нашим Міністерством оборони. Постачання очікують у січні двадцять п'ятого року. А також німецький оборонний концерн отримав замовлення на двадцять Б М П «Мардер» для України. Бойові машини обіцяють доправити в першій половині наступного року. Профінансували озброєння в уряди Німеччині. Конкретну вартість контракту не розкривають, але зазначили, що йдеться про суму у десятки мільйонів євро. Тим часом офіційний Берлін вирішив теж перенести центр ремонту техніки для зе ес у в Словаччині до Німеччини. Його відкрили наприкінці двадцять другого року. На підприємстві, зокрема, ремонтували броньовані колісні машини «Дінго», «Панцергаубіце дві тисячі», артилерійські ракетні системи «Марс-два» і зенітні установки «Гепард». Однак зараз, як пояснив речник Міністерства оборони Німеччини, виникли проблеми з організацією роботи та негнучкістю процесів на території союзника по НАТО. Наприклад, виникали розбіжності в інтерпретації європейських митних правил. Попри всі складнощі, в Берліні запевнили, що ремонт наданої Україні техніки лишається гарантованим.
Збиратиме інформацію для адміністрації ТРАМПА. ЗМІ анонсували візит майбутнього спецпредставника з питань України до низки держав. Про турне Кіта Келлога пише агентство Reuters. Відбудеться поїздка на початку січня.
Thanks, Kayleigh. Good afternoon.
Відвідає Келлог як Україну, так і кілька європейських держав.
Olivia Troye worked for me. I fired her. The reason I fired her was her performance had started to drop after six months working on the task force as a backbencher.
Наразі повідомляють про організацію візитів до Рима і Парижа. Утім, маршрут може змінюватись, а от візиту до Москви у планах Келлога немає.
She was responsible for coordinating.
За повідомленнями, майбутній спецпредставник ТРАМПА збиратиме для нього інформацію, а не проводитиме переговори.
I am not Olivia Troye.
Проте, кажуть джерела агентства, візит демонструє терміновість, яку новообраний президент Сполучених Штатів надає закінченню війни.
As we're ready, for the opportunity to continue to serve.
Раніше Кіт Келлог заявляв, вірить, що Дональду Трампу вдасться зупинити війну Росії проти України за кілька місяців.
Um, I'm very honored by it, very privileged by it, and I'm very uh, honored and privileged to serve alongside H R McMaster, who I've known for years as well. Uh,
Жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Про це президент України вчергове наголосив у інтерв'ю французькому виданню «Ле Парізьєн».
Почали застосовувати в штурмах солдатів з Північної Кореї.
Ми ніколи і нікому, наголосив Зеленський, не делегували цей мандат.
Помітну кількість.
Французи у Франції, італійці в Італії чи американці в Сполучених Штатах знають, чого вони хочуть для себе. Так само знають і українці. Зеленський визнав, що тепер в Україні немає ресурсів, щоби силою відвоювати в Росії свої території. Тож розраховувати Київ може лише на дипломатичний тиск. Запобіжка для комбрига. Сьогодні в Тернополі обирають запобіжний захід для командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка. Напередодні йому оголосили підозру в кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Як з'ясували правоохоронці, солдати три місяці будували для командира хату в селі сусідньої Хмельницької області, хоча в той час за документами начебто були у відрядженні в зоні бойових дій, отримуючи за це зарплату і бойові виплати. Четверо будівельників загалом одержали майже мільйон гривень. І тепер полковнику загрожує до шести років ув'язнення. Водночас напередодні Д Б Р розпочало ще одне кримінальне провадження стосовно керівництва двісті одинадцятої понтонно-мостової. Йдеться про знущання і фізичне насилля над підлеглими. Ця стаття вже передбачає до дванадцяти років ув'язнення. У Радомишлі на Житомирщині збили на узбіччі шістнадцятирічну дівчинку і втекли з місця Д Т П. Від травм вона померла на місці. Підозрюваних затримала поліція. Утім, родичі загиблої дівчинки бояться, що водія і його пасажира відмажуть, а справу закриють. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов побував на місці Д Т П і поспілкувався з рідними загиблої.
Біля будинку загиблої Надії Сарно у місті Радомишль на Житомирщині збираються її рідні, друзі, одногрупники та знайомі. Всі вони прийшли провести шістнадцятирічну дівчину в останню путь.
Господи, слава Тобі.
чотирнадцятого грудня пізно ввечері Надія поверталася з роботи додому пішки. Дівчина підпрацьовувала вихідними офіціанткою у місцевому кафе, розповідає її двоюрідна сестра Анастасія Моравська. У тому кафе також працює і її мама. Зазвичай після роботи вони поверталися разом. Того вечора Надія затрималась і йшла додому сама. Дорогою розмовляла телефоном із другом. Це останнє голосове повідомлення від Надії, яке він отримав.
Паш, можеш уже дзвонить мені.
Щось полетіло, щось дуже сильно полетіло. Или телефон вилетів, или вона упала. Потім хтось скинув вызов, і я позвонив сразу неї мамі, об'яснив ситуацію, вони пішли її шукати.
Батьки зразу її шукали, рідні шукали, вже в другій годині маму забрали в поліцію. Було сім екіпажів, яких шукали, але не знайшли. Шукали по всьому місту.
Надію збили ось на цьому місці. Водій та його пасажир навіть не намагалися надати їй першу допомогу. Залишивши її вмирати, вони втекли з місця Д Т П. Понівечене, запорошене снігом тіло знайшли лише вранці.
Тудою проходили пішки, тудою приїжджали і машинами, ну і рідні, і поліцейські, але там таке якесь місце, що ем, є неофіційна версія, що її туди ці хлопці перенесли, вийшли і туди поклали, щоб її не було видно.
Водія та його пасажира, яких підозрюють у скоєнні наїзду, знайшли та затримали. Водієві обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, розповіли у поліції.
Поліцейські провели низку слідчо-розшукових заходів та встановили, що до події причетний двадцятисемирічний місцевий житель. шістнадцятого грудня чоловіку було повідомлено про підозру. Підозрюваному загрожує від трьох до восьми років ув'язнення з позбавленням права керування транспортними засобами.
Батьки та родичі водія – люди із грошима та зв'язками, кажуть рідні та друзі загиблої Надії. Вони бояться, що справу просто замнуть. Кажуть, таке в їхньому місті було вже не один раз.
Всі знають, хто його батьки, і вони замнуть, просто замнуть цю. То, що вони, розумієте, в нас тут таке робиться постійно в цьому Радомишлі. У нас є, оце ж куди вони їздять на Малорачу гулять, і всі вони летять в п'яному состоянні постійно. Вони сідають за руль, виходять з кафе п'яні, їх ніхто не зупиняє, їх ніхто не перевіряє.
Надія вчилась у місцевому коледжі на кухаря, була дуже доброю та чуйною дівчинкою, кажуть її рідні та друзі. Допомагала батькам доглядати за молодшими сестрами та братом. Поховали дівчину на місцевому цвинтарі.
Прошу, щоб надати далі розгляду цій справі, того, щоб не залишитися так, щоб вони були наказані.
Іван Воробйов, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.
Ми будемо тримати вас у курсі, як розвиватимуться події далі у цій справі. Пишіть в коментарях, як думаєте, чи покарають винних, а ще тисніть нагадування і не пропустите подробиці. Продовжимо.
У Кропивницькому коштом благодійників відкрили модуль для реабілітації поранених військових і їхніх рідних. Досі реабілітологи приходили до поранених у лікарняні палати і майстрували спортивне приладдя з підручних матеріалів. Тепер у бійців є спеціальні тренажери. Площа реабілітаційного модулю трохи більше як сімдесят квадратних метрів, але спроєктували його так, що у трьох кімнатах вистачає місця і на фізичну, і на психологічну реабілітацію, і навіть на мануальну терапію. У спортзалі одночасно можуть займатися троє ветеранів. Коли ж потепліє, біля центру планують відкрити майданчик для реабілітації на свіжому повітрі, а за кілька років, можливо, і басейн для ветеранів у кріслах колісних.
Є тренажери для, для верхнього плечового поясу, так? Є пересувні бруси для людей з ампутованою кінцівкою, з перешкодами, без перешкод. Також велотренажер, бігова доріжка.
Я починаю з ними розмовляти саме через свій досвід, через те, що я саме відчувала. І я зможу зрозуміти ту біль, мабуть, або тот сум, який зараз в нього є. Моє саме найбільше завдання, якщо можна так сказати, це надати людині бажання жити.
Кров для порятунку поранених здають у Дніпрі. День донора оголосила лікарня, що рятує постраждалих внаслідок російської агресії. Тут же перелили дев'ятнадцять тонн крові пораненим від ворожих обстрілів. Сьогодні знов запросили небайдужих і розгорнули спеціальні операційні, аби без затримок прийняти усіх охочих. Чи багато людей прийшли, бачила кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Сотні людей від ранку прийшли, аби здати кров для поранених. Потреби насправді чималі. Лише в цій лікарні для порятунку поранених внаслідок обстрілів перелили вже понад дев'ятнадцять тонн донорської крові. Це як озеро, кажуть лікарі, що насправді зберегло чимало життів. Пані Марія бачить це щодня на власні очі, тож і сама прийшла здати кров.
Я працюю в реанімації в цій лікарні. Я бачу, скільки потрібно крові взагалі. Ну, потреби великі, і я вважаю, що треба здавати, кожен повинен здати кров.
Шість літрів донорської крові для порятунку одного життя. Просто зараз у лікарні рятують п'ятдесятидворічного чоловіка, що дістав тяжкі поранення під Запоріжжям. Переливання, вочевидь, потрібні будуть ще, аби він міг одужати. Аби прийняти усіх небайдужих, у лікарні облаштували спеціальні операційні та пункти реєстрації. Поділитися своєю кров'ю сьогодні прийшли дніпряни різного віку та професій, деякі наважилися вперше.
Для мене важливо підтримати поранених, поділитися своєю кров'ю з нашими захисниками.
Та чимало тих, хто постійно здає кров для порятунку інших.
Треба піти здавати, тому що, наскільки я знаю, це потім допоможе іншим людям, тож прийшов.
Кожен повинен хоч якимсь чином допомагати донатами, Хто не може кров так здати просто. Ну, це важливо зараз.
Медики вдячні учасникам за небайдужість, водночас закликають постійно здавати кров навіть без оголошеного дня донора, аби запаси крові були постійно повні. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Чи здавали ви кров самі, чи маєте такий досвід? Пишіть в коментарях, які поради дасте тому, хто робитиме це вперше. І не забувайте натиснути дзвіночок і підтримати нас на Ютубі лайком. Не прощаюсь.